В цьому відео я виокремлю три основних таких факторів, які допоможуть розкрити анахату або іще справитися, іншими словами, да, справитися із касті воїна, справитися із питаннями сердечними. От, поїхали. Що ж це за... Чому взагалі, звідки виникає це питання анахати? Чому воно виникає? Чому саме каста воїнів? Пояснюю, тому що питання сердечні для воїна, вони, умовно кажучи, табу, тому що, да, не дозволяє... Для цього треба розуміти, хто така каста воїна і так далі. Але якщо, да, в двох словах, треба розуміти, що уже образ присутній, да, воїн, да, ніби такий в обладунках, міцний, такий все, він пробиває, він там все досягає і так далі. І тому питання сердечні для нього, ну, такі досить тендітні і зазвичай вони дуже болючі. І воїни, вони або в своєму панцирі тримають ці питання сердечні, або вони внутрішньо там десь страждають, переварюють, або внутрішньо борються. Ну, це по-любому внутрішньо, тому що все, що відбувається зовні, да, якісь конфлікти, це внутрішні дисонанси. І у воїна що таке анахата? Анахата, вона відповідає за з'єднання протилежності, для того, щоб побачити цілісну картину того всього, що відбувається. Тобто протилежне духовне, матеріальне, чоловічий аспект, жіночий аспект всередині нас. Протилежності там чорне, біле, да, мир, війна і так далі. І от тому, саме тому, да, саме в касті воїна є питання, які дотичні до сердечних аспектів. І воїнам насправді дуже складно взагалі розібратися, да, із відносинами. Так от, що ж це за три такі пункти? Перший момент. Продовжуйте робити те, що ви робили. Це раз. Да, не зупиняйтеся, да, продовжуйте шукати свої методи, свої способи. Не так осмислюйте, як спробуйте їх провідчувати і проживати. Да? Що б ви не робили, чи це якісь ментальні осмислення, чи це якісь практики. Чому це важливо? Чому цей пункт важливий? Тому що, якщо дивитися з кармічної точки зору, ментальні відбитки, тобто це такі як запис у вашій пам'яті, у вашій свідомості, да, або у кармі, якби так, вони залишаються. Тобто зерно сіється, зерно того, зерно розуміння, чому так відбувається, зерно усвідомлення, а як має бути, зерно, яке потім проросте єдністю. Тобто продовжуйте осмислювати, пізнавати це питання через книги, через лекції, через якісь навчання, через практики, да, через різні методики і так далі, через різні системи. Продовжуйте сіяти це зерно у вигляді «я хочу зрозуміти, я хочу прояснити, я хочу замирити, я хочу облюбувати це питання». Другий пункт.
Не закривайтеся від болю, тому що саме біль розкриває вашу сердечність, вашу анахату. І яка зазвичай реакція воїна? Захищається. Тобто відразу щось сказали, щось зробили, і відразу реакція, да, вогняний вогонь в ту ж сторону, да, звідки це було протрансльовано. Відповідно, що це таке? Тобто, що це за фідбек, що це за бажання дати здачу, да, бажання захистити себе, бажання нападати в будь-якому випадку. Це може бути спочатку сльози, потім нападаю. Да? Ну, тобто, це все по трикутнику Карпмана. Або я відразу, да, зараз тепер ти будеш жертвою, а я буду тираном. Або там я зараз жертва, але по-любому ти будеш пізніше жертвою, тому що я займу позицію тирана. І це класика, тому що трикутник Карпмана, з нього треба просто виходити. Тому по другому пункту, да, перестаньте захищатися, тому що саме оця, пропускаючи оцю біль через своє серце, ви зможете дійсно розширитися і пізнати, що таке безумовність. Це не мовчазна, це не закрити рота мовчати, це не про те, що треба зменшатися, це не про те, що там оце зменшатися, я пам'ятаю, це що моя бабуся говорила, це не про те, що треба там запхнути свій потенціал, це не про те, що треба там здатися, це не про те, що треба бути безхребетною амьобою і так далі. Це взагалі не про це. Тобто дозволити болю пройти через свою анахату, дозволити оцю емоцію, цей стан, який ви відчули. А стан який може бути? Вона мене не розуміє, не підтримує, не приділяє уваги, не усвідомлює, як для мене це важливо, бла-бла-бла і так далі. Там цілі списки, і їх дуже багато. Тому, коли ви от сідаєте, мене не приймає, там, наприклад, да, чи каже, що те, чим ти займаєшся, це фігня повна, або там, я не знаю, не підтримує, або там не приділяє стільки часу, скільки мені потрібно, чи не обіймає, чи не говорить, чи нема про що поговорити і так далі. От сідаємо і пропускаємо цей стан через ваше серце. І що? Не слухає. І що? Ну, тобто, і починаємо оцей біль, щоб він дійсно почав відчуватися вами. А тому що у вас таке, як не розуміє все, блок, не хочу, не бачу, не чую, не хочу, не сприймаю, серце закрите, тут агонія, все. Да? Тому це другий пункт. Да? Дозвольте цьому болю прожити. Що це, я зараз, наприклад, війни покажу. Ця біль, вона розкрила, вона роздерла нашу анахату, тому що ми часто жили в ілюзіях, що розділеності, ілюзіях того, що в нас немає ресурсу, ілюзіях того, що ну, якби хтось там комусь щось допоможе. Як роздерлася, просто проломилася анаха, вона розкрилася, грудна клітина просто, ну, в ментальному полі по максимуму. Да? І наше серце просто таке враження, що воно стало такою орбітою неймовірною. Ми стільки через серце болю свого пропустили, і рівно настільки ми пропустили і любові в своєму серці. Тому якщо ви не хочете, щоб ваші відносини завалювалися у ваше серце через грязними берцями і починають проломлювати вашу анахату, дозвольте цьому болю пройти через вас. Оті відчуття, ті емоції, які ви відчуваєте, дайте їм прожитися, дайте цьому серцю відчути, як це боляче може бути. Да, а не просто страждати від ума. Це різні речі. Тому що від ума, коли у нас така програма, він, вона мене не розуміє. Все. І ми з цією програмою ходимо там, да? Навіть не опускаючись сюди, не спробуючи зрозуміти, не те, що зрозуміти, а облюбувати цей стан. Стан того, хто транслює, чому транслює, я, яка це сприймаю, чому я так це сприймаю. Да? І тому перший пункт накладається на другий пункт. Тобто є осмислення, відбувається постійно робота, коли ви навчаєтесь, коли ви усвідомлюєте, що це за програми, що це за патерни, звідки воно береться, що там за кармічні хвости, які там контракти і так далі. Да, оці всі практики, медитації, вони накладаються на дозвіл собі прожити цей момент. І третій пункт, як рекомендують навіть в, да, таких в мудрих писаннях, да, рекомендують взагалі шукати у вашому просторі больові точки і самостійно туди йти. Коли ви розумієте, що у вас вже якась претензія за претензією, от в цей момент спробуйте трошки піднятися над своїм життям і вилізти із свого его, і подивитися, чи є навколо вас болі чиїсь, ненагодовані діти, покинуті самотні люди, люди, в яких немає підтримки, ні фізичної, ні психологічної, ні емоційної. І йдіть в ту біль і закривайте ці болі інших людей. Це третій пункт. Тобто, якщо другий пункт був «не тікайте», то третій більше того ще і, як знаєте, як хижак, просто нападайте на ті болі, які є в вашому полі, і закривайте ці потреби. Якщо ви бачите, що навколо вас люди страждають, якщо вони самотні, да, якщо це питання сердечні, да, стосунок, відносин, то давайте їм підтримку, давайте їм допомогу, поговоріть з цими людьми, підтримуйте їх, будьте в їхньому полі. Якщо їм треба відпочинок, допоможіть їм дати цей відпочинок і так далі. Що це за третій пункт? Це ви створюєте підстави того, що і ваші болі будуть закриті.
І ще четверте, що я хочу сказати, це дійсно такий важливий момент. Коли оце 1, 2, 3 відбувається, то настає такий четвертий етап. І це називається схлопнулося, це називається, коли карма розкрилася. Буде такий момент, коли ваше ментальне, те, що з першого пункту ви опановували, воно осмислиться і воно стане вами, і воно поселиться в вашому серці. І тоді не буде між цим і цим несинхрону, між чоловіком і жінкою не буде несинхронності. Ви це осмислите і ви дасте через, закриваючи, знаєте, коли служите іншим людям, розкривається ваше серце. Тому, якщо не хочете, щоб болі самі приходили в ваше життя, закривайте болі інших людей, самі шукайте ці болі в інших людях і закривайте їх. І тим ви будете самостійно, автоматично розкривати свою анахату. І тоді тут складеться, тут складеться, відбудеться синхрон. І це називається розкрилася карма, коли ваші відчуття, ваші усвідомлення, ваші емоції, вони співпадають, і у вас є ясне розуміння, чому це відбувається, у вас є достатньо любові прожити цей стан, і у вас є достатньо мудрості, да, щоб не впадати в те, що було в минулому. Тому що, ну, скажімо так, не те, що достатньо мудрості, коли вже розкриваються ваші попередні дії, а ви вже насадили, насіяли, то ви приречені на щастя. І ви від цього вже нікуди не дінетеся. Тому, якщо хочете бути приреченими на щастя, робіть оці пункти, і в якийсь момент воно просто, як дійсно, як каже мій вчитель, схлопнеться.